У Миколичині триває 16-й всеукраїнський шаховий фестиваль. Зорі Карпат цьогоріч він зібрав близько 300 учасників з 20 областей України. Наймолодшому шість років, найстаршому 76. Фестиваль має кілька турнірних груп, де кожен учасник змагався з гідним суперником. В цьому році зі всіх років найсильніший склад. Є один гросмейстер, є 12 майстрів. Що дуже потужно, навіть для всієї України цей потужний склад. Наш шаховий фестиваль не просто відомий, скажу більше ніж відомий. Уже з січня мені телефонують і пишуть повідомлення, в яких числах в нас буде проводитися. Тобто люди готуються, батьки готуються, щоб собі розпланувати час. Знову ж таки, взяти квитки відповідно сюди, забронювати житло так, щоб зручно було близько. Триразова чемпіонка Івано-Франківської області з гри у шахи до 10 років Вероніка Ско. Коломиї займається шахами близько двох років. Розповідає, любов до інтелектуальної гри привив батько. Того року була на одному дні змагань, я побачила, що тут сильні діти, і я сказала мамі, що я хочу повернутися назад тільки на тиждень. Я готувалася цей цілий рік, старалася за комп'ютером. Шахами я була шість годин на день, коли в мене школи не було. Я готувалася з радістю, ходила на заняття. Спочатку приїхав. Ну, Вийшов брати участь тут. Було. Третій рік вже сюди їду. Тут Тут ну, Тут крода красива, та й шахи грати. Я люблю віщо, взяти участь тут. Івано-Франківець, Олександр з династії шахістів. Каже, у сім'ї це вже добра традиція і хобі займатися інтелектуальним видом спорту. У мене дідусь колись грав, мама теж ну в мене тісно сім'я пов'язана. І другий дідусь теж я завжди грав з ними в дитинстві. В результаті так вийшло, що в єдиноборствах не вийшло. Скажімо так, бо руку вивихнув, і після цього пішов більш спокійний, але розумовий спорт. Грати досить просто, тому що я їжджу сюди кожного року, і я вже привик тут. І природа, і можна футбол після партії пограти, ще чимось зайнятися. Це для мене більше відпочинок, а не серйозний турнір, але водночас хотілося би і добре виступити. Гра, яка не набридає так про шахи, розповідає голова Яремчанської громади Андрій Мироняк, меценат фестивалю, багато років вважає, тренувати потрібно не тільки тіло, а й мозок. Щоб м'язи були здорові, ми робимо фізкультуру. А якщо хочемо, аби мозок стратегічно добре думав, то треба грати в шахмати. Ну або якісь електуальні ігри, які логічні ігри, ну тоді й добре думає мозок. Це, коли я граю в шахмати, це мільйони комбінацій, і ти десь маєш вибрати правильну тактику, правильну стратегію, розкласти. Ну і це гра, яка ніколи не надоїдає, сильна подія для Миколичина, бо... Це ми об'єднуємо спорт, ми показуємо рекламу свого краю. Іванна Осташук, телерадіокомпанія Раї.